Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: "Ходім, бабо, в ліс по грибки". От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: "Хто це? Хто це?" Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів: "Чи не бачили кого?" Кажуть: "Бачили якусь дівчину, від криниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька". От дід і баба думали-думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: "Знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас воду понесе". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їхньої хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї, кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: Я до віку б жила у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце. Я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. Дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зостались самі собі.
Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Баба з дідом залишились самі, тому що в першу чергу вони думали лише про свої інтереси, а не про інтереси дівчинки-качечки. Тому вона на них образилась і покинула. Недарма в народі кажуть, що на чужому нещасті свого щастя не збудуєш.
Діти, уявіть собі, що це казка. У кожній казці є початок, середина та кінець. Якби ми не знали початку, чи зрозуміли б ми саму казку? Правильно, ні. Ми б не дізналися, як саме кривенька качечка потрапила до діда та до баби. А якби ми не знали кінця, чи цікава б для нас була казка? Звісно, ні. Так само, як і без середини. Казка цікава лише тоді, коли в ній є зачин, середина та кінець. Діти, а ви знаєте, що казку можна навіть намалювати? Бабу ось, наприклад, можна зобразити в довгому вбранні трикутником, голову кружечком, а на голові трикутну хустку. Діда зобразимо теж трикутником, але перевернемо його. Круг – то його голова. А як же можна зобразити дівчинку? Що її може відрізняти від баби? Так, звісно, домалюємо їй довге волосся, кісоньки. Зеленими трикутничками позначимо ліс. Качечку можна зобразити за допомогою двох овалів та трикутничка. Оранжевий овал – то гніздо. А ось і піч. Зверніть увагу, вона складається з двох прямокутників. Чи пам'ятаєте ви, діти, про що ж розповідалося в зачині? Так, розповідалося про діда з бабою, які знайшли качечку в гніздечку. А чим же скінчилась казка? Зобразимо качку, яка вже відлітає, та пусте гніздо. А що ж було всередині? Діти, це і буде ваше домашнє завдання. Намалюйте схематично все те, що було всередині нашої казки. Чекаю на ваші роботи. Гарного всім та тихого дня!